Друзі, перші про головне, поїхали. У темряві ранку над військовим аеродромом здійнявся стовп диму. Одночасні вибухи пролунали у кількох регіонах Росії, вразивши щонайменше 20 військових об'єктів. Основні удари були нанесені по складах боєприпасів, вузлах зв'язку, радарах та центрах управління дронами. Інформація про масштаби втрат спочатку надходила фрагментарно, але вже через кілька годин з'явилися підтвердження про десятки загиблих та повне знищення низки об'єктів. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Операція виглядала ретельно спланованою. Удари були завдані з точністю, що свідчила про наявність внутрішньої інформації або координацію з джерелами на місцях. Характер пошкоджень виключав випадковість. Це була система, яка працювала як годинниковий механізм зі строго визначеним алгоритмом. Реакція російського командування була нервовою, були екстрено зібрані штаби. Включено всі протиповітряні системи, оголошено жовтий рівень загрози у прикордонних з Україною та центральних регіонах. У ЗМІ одразу з'явилися версії про теракт, диверсію, удар ззовні. Однак жодна не витримувала критики, занадто скоординованими були дії. У політичному керівництві почалися пошуки винних. Частина командування була відсторонена або ізольована від інформаційного доступу. На тлі інформаційного вакууму почали з'являтися повідомлення про мобілізацію резервістів та екстрені переміщення техніки. Водночас жодна з провідних держав офіційно не взяла на себе відповідальність, хоча експерти вказували на характер дій, що відповідає гібридним операціям високотехнологічних спецслужб. Геополітична ситуація загострилась миттєво. Союзники Росії публічно не висловили підтримку, обмежившись закликами до деескалації. Водночас країни НАТО вивели частину своїх військ на вищий рівень бойової готовності, передбачаючи ймовірну відповідь Кремля. У самому ж інформаційному просторі РФ розпочалась потужна кампанія дезінформації. Ворожі ботоферми поширювали версії про змову, зраду і навіть спробу внутрішнього перевороту. Після вибухів розвідка вказала на раптове зменшення активності російських безпілотників і збої в логістиці, постачання на фронті. Експерти зазначили, що удари по військовій інфраструктурі мають стратегічну мету – не просто деморалізувати, а паралізувати командування і вивести з гри ключові ланки керування. Цей акт гібридної війни засвідчив одразу кілька речей. По-перше, у глибокому тилу Росія вразлива до високоточних ударів, які завдають не лише фізичної, а й психологічної шкоди. По-друге, існує ймовірність глибокого проникнення в структури безпеки РФ, що дозволяє координувати масштабні операції. По-третє, подібні атаки мають ефект доміно, вони послаблюють не лише обороноздатність, а й політичну стабільність, змушуючи кремлівські еліти витрачати ресурси на контроль ситуації всередині, замість зосередження на зовнішніх напрямках. Оцінка втрат шокувала навіть скептиків. За попередніми даними, лише в перші хвилини було ліквідовано близько 80 осіб. Більшість із них перебували на чергуванні біля складів боєприпасів і станцій радіозв'язку. Повідомляється про повне знищення щонайменше трьох логістичних хабів, зокрема одного, який використовувався для постачання крилатих ракет та іранських БПЛА. На території військової частини у Воронезькій області вибух призвів до детонації боєзапасів, що тривали понад годину, знищивши склади на кілька гектарів і викликавши паніку серед особового складу. Також було підтверджено виведення з ладу командного центру ППО в Брянській Області. Знищення антен, серверних залів і втрата офіцерів середньої ланки паралізували систему на кілька діб. Десятки поранених, з яких частина у важкому стані, були евакуйовані до шпиталів. Однак на фоні перевантаження медичних закладів військові не виключають зростання кількості померлих. У мережі з'явилися злиті відео з місця ударів, на яких видно вогняні куполи вибухів, паніку та безлад серед особового складу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.